Так, інструкція, як користуватися цією штукою. Вентилятор. Він працює від встроєного акумулятора. Всередині встроєний акумулятор, він працює. Тут нічого сложного немає. Посередині кнопка має декілька положень. Раз нажимаєш на кнопку, він почав крутитися і засвітилась перша швидкість. Другий раз нажимаєш, друга швидкість, третя, четверта. Наступний раз нажимаєш, виключається. Дальше. В ньому є режим підсвітки. Ось він буде світитися. Просто світиться. Можна з вентилятором вместе. І свечение тоже в нього там три положения. Ярче і ще ярче. Ось ця кнопка. Следующая кнопка, вона выключается. Потом дальше есть такая кнопка с часиками. Включить можно на 1 годину, на 2, на 4, на 8. Нажимаешь одно, он включается кнопочка. Потом ще раз нажимаешь, ще лампочка, ще лампочка. Ну, в общем, переключается. Так? То есть він через, допустим, там через 4 години він вимкнеться самостоятельно. Потом есть у него функция вращения. Вращение есть на 45 и на 90 градусов. Вращение включается оцей кнопкой. Нажимаешь, засвітилась лампочка ось 90 градусов. Він буде більше повертатися. Ще раз нажимаєш, засвічується лампочка 45 градусов поворот. Ще раз нажимаєш, піймав положення, він остановився в цьому положенні. Тепер оце індикація, це індикація заряду батареї, я так понимаю. 100%, 75, 50, 25%. Так, виключили. Тепер збоку у цієї штуки є пульт дистанційного керування. Витягуємо пульт. Я ще не користувався. От. Ну, на пульті тут все логічно. Включить, выключить. Наверное, це. Да. Ось це положення, верхня позиція. Включив, добавив. Добавив, Добавив, виключив. Есть. Ну и то же самое дублируется пультом, дублируется, то есть він на відстань якогось там. Ага, і це. Cancel. Off. Виключить. Посередині кнопочка Off. Пульт дистанційного керування закріпляється в цьому місці, щоб не згубився, якщо надо, то пользуемся, если не надо, то просто тут в цьому місці заряджаємо. Этот самый, засовуємо його. Тепер зарядка. Зарядка. Мабуть, отут. Мабуть, отут. Відкривається. Ну, так і є, да. А, ним можна ще користуватись, підзарядити маленький роз'єм втикаєш, це заряджаєш його, а в великий роз'єм втикаєш, то можна зарядити від нього, бо тут мощний акумулятор, можна від нього зарядити, ну, телефон, наприклад. Ну і також тут є крючочок, що можна цей вентилятор повісити, от, де удобно, наприклад, там де-нибудь, ну, на стулі, наприклад, там, чи я не знаю де. І пользоваться, ну, як удобно, там, чи кнопкою, чи через кнопку, чи через кнопку, чи пультом дистанційного керування. Ну, це така інструкція. Короче, вишлю ближайшим тем самым, ближайшей оказією, бо Михайлович, я розумію, що жарковато.
Какой нации будет, такой возьмем.